Що європейці кажуть, обідив я вас вчорашнім нашим сюжетом, да? Ну, вибачайте, я сейчас буду реабилитироваться. Мы как бы уже поняли вашу готовность воевать. Ну, я не скажу, що ми сильно і проти, що ви, як принципіальний ухилянт, щоб ви от нас откупились. Я, например, считаю це вполне взаимовыгодной сделкой. Мы воюем, вы нас финансируете. Давайте. Не, не, не почули, Колян, да? Говорю, мы воюем, мы воюем, мы воюем, а вы? А що ви?
Фон дер Ляйен: не покинем саммит Е С без решения о деньгах Р Ф. Лидеры Е С и целого ряда европейских стран перед началом саммита в Брюсселе выразили уверенность в достижении на нем договоренности об использовании замороженных российских активов для репарационного кредита Украине.
Прекрасно. Последние новости из Европы не перестают радовать. Сейчас, Колян, деньги будут. Ну, сейчас, сейчас саммит закінчиться, а вон- вони не покинуть його, поки вони це все не рішать. А е, коли він, кстати, собирається закінчуватися? В смысле вже закінчився?
Лидеры Евросоюза по итогам первого дня саммита Евросовета не смогли прийти к соглашению об использовании активов Банка России. Эта тема даже не фигурирует в заявлении, опубликованном после первого дня переговоров. Коммюнике начинается непосредственно с главы два, посвященной Ближнему Востоку, что позволяет предположить: глава один, касающаяся Украины, не была опубликована из-за отсутствия согласия между лидерами Е С.
Не, ну ладно, в конце концов, у них ще сьогоднішній день є. Ви тако, ну, пожалуйста, не розходьтесь нікуди, ото як учора обіцяли. А поки ви там думаєте і совіщаєтесь, давайте я вам іще раз свою вчорашню фразу повторю. Якби ми так воювали, як ви нас фінансуєте, то следующее ваше собрание русский караул прийшов би і сам лично б уже розогнав. А поки ми стоїмо, нікому не понятно, якими усилиями, тут можна нікуди так як то і не спішить.
Фон дер Ляйен: Евросоюз должен научиться вести гибридную войну. Евросоюз должен научиться вести гибридную войну и ускорить наращивание оборонных возможностей, заявила на заседании Европейского парламента в рамках подготовки к саммиту Е С глава Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен.
От за що я люблю западных политиков, за то, що от насколько красиво и точно вони от это все можуть описать и озвучить. І каждый раз це, ну, от прям так дерзко, актуально, мотивирующе. Одна така маленька біда: за цими словами, як правило, рідко що то стоїть. Ну от ви в очередной раз все так геніально розписали, об'яснили. Результат де?
Я от иногда думаю, может, до некоторых вот это все ще не доходить. Та не, говорят, дошло уже до всіх.
Между тем, премьер-министр Польши Дональд Туск по прибытии в Брюссель напомнил, что решение о дальнейшей поддержке Украины является ключевым и для безопасности всей Европы. Сейчас перед нами простой выбор: либо деньги сегодня, либо кровь завтра. И я говорю не только об Украине, я говорю о Европе. И это наше решение, которое мы должны принять, и только наше, сказал он журналистам. Туск призвал всех европейских лидеров поддержать это решение.
Так це він учора говорив. Соответственно, сьогодні ми можемо внести соответствующие правки в його слова. А, либо деньги учора, либо кров сьогодні. Е, Деньги вчора були, Колян? Ну, так що у нас тоді сьогодні в меню?
Украине открыли доступ к Европейскому фонду обороны. Вопреки предсказаниям оптимистов, даже на фоне коррупционных скандалов в Киеве, Евросоюз все больше втягивается в войну против России. В Европарламенте объявлено об открытии финансирования ВСУ по еще одному направлению из Европейского фонда обороны. Об этом заявил член комитета по промышленности Рихард Сколс, передает корреспондент Политнавигатора. Доступ к фонду означает, что украинские компании получат деньги на разработку и производство вооружения.
А я же говорив, що я сьогодні собираюсь їх хвалити. Нашли ж таки возможность, да, молодці. Е, Це, правда, там непонятно ще коли заработає, но європейська бюрократія, вона чим хороша? Що вони довго приймають рішення, ну, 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 прям, ну, ну, прям дуже довго. Ну, коли вони його приймуть, назад просто так це вже не отмотаєш. І то, що ми не члени Євросоюзу, це, я так розумію, нікого особо не напрягло.
Украина будет ассоциированным членом Европейского фонда обороны. Это признание оборонно-промышленного потенциала Украины и гарантия того, что она станет частью оборонной экосистемы Европы, сказал депутат. Для Украины, по информации Колса, сделали исключение. Мы открываем программу «Горизонт Европа» для инноваций в области двойного назначения и технологий, имеющих отношение к обороне. Это целенаправленное временное отступление от правил. В основе по-прежнему гражданский характер программы, но мы устраняем искусственный барьер, который сдерживал европейских новаторов. Стартапы, малые и средние предприятия, а также компании среднего уровня, работающие над критически важными технологиями, наконец-то смогут получить поддержку. И мы обеспечили строгие гарантии соответствия требованиям и праву собственности. Участвовать могут только организации из ЕС, Европейской экономической зоны и Украины.
Ну, тут еще кто для кого, подождите, сделав исключение. Я думаю, ни для кого не секрет, что из всей, из вообще всей цивилизованной Европы пока только мы обладаем такими проверенными, отработанными технологиями ведення современной войны. І Європа дуже не проти, щоб ми з ними оцим всім як-то поділились. Наприклад, перенісши часть работ на їхню необстрілюєму територію. Реально взаимовыгодна сделка, а ви Не вірили, що ми договоримося. І вони оце все ще й з удовольствием себе профінансують уже практично як своє. Що тоже хорошо, потому что при такой схеме некоторым нашим там сильно хитрожопым кулибиным, ну, хотя бы воровать буде тяжелей. Що ще?
Европейские лидеры договорились о создании специальной комиссии по репарациям Украине. Представители тридцати четырёх стран Европы в ходе саммита в Гааге подписали договор о создании специальной комиссии по компенсации ущерба, нанесенного Украине в результате российской агрессии, сообщает Reuters. Новый орган будет базироваться в Нидерландах. Комиссия будет рассматривать иски, поданные в созданный Советом Европы в две тысячи двадцать третьем году реестр ущерба Украине. В реестре собраны жалобы украинских госорганов, организаций частных лиц на ущерб, нанесенный действиями российских войск, начиная с двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года.
Тоже принимается. Ну, кто-то ж должен скрупулезно вести оцю всю бухгалтерію, щоб рано или поздно на її основании выставляли соответствующие счета. І щоб не ми з вами потім бігали і дергали кожного русского з требованием от этого всього платить, а щоб це наша обща з Європою була проблема. Но це потом. А що з деньгами сейчас? Ну, в том числе с бывшими русскими деньгами.
Все согласны, что стоит попробовать. Премьер Польши заявил о переломе в Е С по вопросу конфискации российских активов. В Евросоюзе произошел перелом в дискуссии о конфискации российских активов для предоставления Украине репарационного кредита. Об этом заявил премьер-министр Польши Дональд Туск по итогам обсуждений на саммите Е С.
Ну, так давайте пробовать, если всі согласны. Усі. Да, даже Орбан. Потому что, ну, именно на цій путинской консерве большинство хороших идей и подрывалось же. И каждые полгода у нього був бенефіс. Коли їм по протоколу кожні полгода оці всі санкції, всі ці ограничення, їм треба офіційно пролонгувати. І воно починало таке. Да, і багато хто боявся, що именно на цьому путінолюбі воно все візьме і як то раз і обвалиться, і прийдеться оці всі гроші всі до копієчки Путіну вернуть. Так от уже не треба. Уже не прийдеться. І Орбан вже нічого нікому не перегамнякає.
Е С принял решение о бессрочной заморозке активов России. Правительства стран Е С договорились заморозить российские государственные активы на сумму двести десять миллиардов евро на неопределенный срок, пишет Reuters. Бельгия поддержала решение. Ранее заморозку приходилось продлевать каждые полгода. Теперь такой необходимости не будет.
Та отложи ти, Колян, той свій пустий кошелёк, ці деньги ще поки не наші. Ну, вже і не русські. Вони поки, ну, зависли в такому, знаєте, неопределенном положении, яке вчора через, через, бля, короче, обіцяли разрешить. Ну, обіцять, як правильно каже Урсула, не значить жениться, но вони хоча б вже нікуди не дінуться. Вони і від нас нікуди не дінуться. Иначе Європі прийдеться тягти нас на своєму горбі. А ну, вона цього, как би, як то не сильно хоче.
Потому вона від цього альтернативного варіанту вона точно не откажеться. Ну зачем? І вона, ну, вже що-то для цього робить. Що-то, но вже робить. І це хорошо видно по реакції кого?
Россия расценит как демарш участие стран в комиссии по компенсации Украине, МИД. Москва будет рассматривать как враждебный демарш присоединение каких-либо стран к такой псевдоправовой институции, как э, так называемая Конвенция о создании специальной международной комиссии по рассмотрению претензий Украины о компенсации нанесенного ей ущерба. Об этом заявила на брифинге официальный представитель МИД Р Ф Мария Захарова.
А кому-то ще, вибачте, не насрать, як ви от це все оцінюєте, кому це інтересно? Ну це як там який-то бандюк-рецидивіст питається запугати присяжних, прокурора, суддю, що він на них щас як обідеться. Ну це неправильна політика. За таке можна іще більший срок мотнуть. Я так подскажу вам по старой пам'яті, що, як показує практика, набагато ефективніше буде їх попитатися підкупити. А, а що таке, на, на взятку денег нет, да? Ну, шукайте, це вообще-то ваші проблеми.
В Европе стали опасаться изъятия оставшихся в России западных активов. Что может конфисковать Россия? К две тысячи двадцать четвёртому году активы западных компаний в России составляли не менее ста двадцати семи миллиардов долларов, свидетельствуют данные Киевского института экономики. Всего в России продолжает вести активную деятельность две тысячи триста пятнадцать иностранных компаний, свидетельствуют данные Киевского института экономики. К ним относятся филиалы австрийского Райффайзен и итальянского Unicredit, которые получили значительную прибыль во время войны, но не могут вывести ее из-за запрета на выплату дивидендов.
Та що ж стільки хороших новостей, от так прям, прям косяком таким пішли. Давно треба було це зробити цим жирним котам, які знайшли де сметану шукати. Ну, а ну давайте своїми руками надавайте їм по мордасам, щоб міжнародний бізнес вообще до вас дорогу забув. І тим більшим буде желання їхніх стран порвати вас потім на трибуналі, як тузик грелку. Тому що це бабки, бабки, які все рішають. Я вообще удивляюсь, а як це Трамп ще туди свого писка не сунув? Це ж бабки. Да? Ото буде ще, конечно, кіно, ще коли і цьому опитному шулеру прийдеться по рукам надавати. Так що давайте, європейці, в ваших інтересах вот это все побыстрее порешать, даже не сколько в наших, в ваших же інтересах. Так, ну і давайте і ми тепер про фінансову складову поговоримо, бо поки оце все воно там буде рішатися, вирішуватися, ну нам, як то кажуть, своє робить. Нам цю війну далі воювати, і якщо ще хтось не зрозумів, ніякого миру найближчим часом не буде, ним насправді і не пахне, тому воюємо далі. А як нашим хлопцям воювати? Воювати тільки з допомогою всієї країни. І не тільки країни, а всього цивілізованого світу, і в тому числі і нас з вами. Ну, до нас з вами, скажімо так, питань в цьому нема.
Ви молодці, ви дуже сильно допомагаєте. Я просто нагадаю, що ми з вами взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк. І багато хто до сих пір питає, а що ж це за полк? А, і от тиждень тому, коли ми записували подібне звернення, наш полк отримував нарешті бойовий прапор. Я думаю, ну це не треба зайвий раз описувати, що це таке. От, власне кажучи, на відео. І, до речі, можете написати в коментарях, а хто ж це конкретно його отримав, ви його дуже добре знаєте. А то, ну, деякі тут до сих пір його вважають міфічним персонажем. А ну, а ну напишіть, хто це був зараз у вас на відео? Ну, я ж не кажу, що це він, да? Я просто говорю. Ну, одним словом, привітайте, будь ласка, сто двадцятий окремий розвідувальний полк з отриманням бойового прапору. Ну, насправді він уже давним-давно його мав отримати, але, ну, ось воно нарешті відбулось. І це, ну, щоб з армійської точки зору, я вам скажу, ну, це не просто визнання, це, ну, це вже визнання так визнання. І цей полк це заслужив, і він дуже заслужив того, щоб ми йому ще активніше допомагали. Як це зробити? Дивіться, зараз у нас з вами на екрані два ку ар-коди знаходяться. Один веде на банку в Монобанкові, інший веде в конверт в Приватбанкові. Все це працює приблизно однаково. Працює, наскільки я знаю, практично з усіх банків світу, можливо, там з деяким рідкісним технічним винятком. Значить, просто навели смартфон, клац, з'явилась менюшка, перевели донат на сто двадцятий окремий розвідувальний полк, і на банці, і на конверті це написано, всі ці кошти йдуть за їхнім цільовим призначенням, тому там дописувати якийсь коментар писати не треба. Все, що йде таким чином, йде туди, куди треба, і використовується туди, куди нашим хлопцям треба. Значить, якщо вас цей, ну, варіант не сильно влаштовує, будь ласка, маса альтернативних. Опускаємось під це відео і бачимо там в описі, і в першому прикріпленому коментарі, там написані жиці банка з конвертом і маса інших варіантів. Є дві гривневі картки, Привата, Моно, є короткі посилання на ці картки, є короткі посилання на банку і на конверт. Є наш PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є наша сторінка на GoFundMe, яка теж чудово працює для тих, хто живе в першу чергу за кордоном. І хто хоче робити, окремо наголошую, якісь такі анонімні платежі і зайвий раз не світити свою підтримкою зе ес у. Будь ласка, скористайтесь GoFundMe. Якщо ви там не хочете, щоб, щоб хтось побачив, від кого цей платіж пішов, ви можете зробити так, що навіть ми цього не побачимо і знати не знатимемо. Е, тільки, ну, єдине, що як коли ви всіма цими варіантами користуєтесь, обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого платіж. Ну, там, там хлопцям, розвідникам, щоб Як завода на сто двадцятку, на, на, на перемогу, пині на гроб, щоб ми відділяли платежі воєнні, військові від тих платежів, де до сих пір за тими ж всіма реквізитами підтримують наш проект. Що це там Коляну, Ізольді Філіповні, Коту Василю, якщо так, пишіть, що їм. Щоб ми все це чотенько розрізняли. Але наш проект краще всього підтримати, ставши нашим спонсором отут на YouTube. Ну, спонсором, це ж, знову ж таки, це дуже голосно сказано. Там зайдіть, подивіться, от під цим же відео знизу, біля кнопки «Підписатись». Я сподіваюся, що ви підписані, не підписані, підпишіться. Там же подивіться спонсор, там є що вибирати. Там від маніпусіньких, таких маніпусіньких до, до більш-більш значимих якихось таких е, е, фінансових циферок. Там, ну, виберете собі в будь-якому випадку. Нам буде дуже приємно і вам не особливо напряжно, але нам було би дуже приємно, і це було б дуже правильно, якщо всі ті, хто з нами знаходиться постійно, ставали нашим партнером на PATREON. Вон я так посиланнячко в куточку даю. Воно ж, зрештою, є там же і в першому прикріпленому коментарі, і в описі до цього відео. Підключайтесь до нашої сторінки на PATREON, ставайте нашим партнером, патроном, де ви можете самі, самі за якимись вашими можливостями чи розуміннями прикинути, яку суму ви раз в місяць там можете на нас витрачати. Воно все далі буде зніматись автоматично, працюватиме автоматично. Тобто вам не треба кожен раз напрягатись, там відбулось, не відбулося взагалі. Краще все це робити, живемо в технологічні часи, переводити все це в автоматичні платежі приблизно, і знову ж таки ви регулюєте все це самі. Нам приємно, що ви постійно з нами, що нам допомагаєте, ну нам набагато більш приємніше, коли ви допомагаєте силам оборони України, Збройним силам України, невід'ємною складовою яких є наш героїчний сто двадцятий окремий розвідувальний полк, який, я сподіваюся, ви сьогодні неодмінно привітаєте з отриманням бойового прапора. Це, ну, от реально, той, хто там причетний до армії, це розуміє, що це, ну, для кожної військової частини це подія так подія. Вітаємо наших хлопців, а наші хлопці зроблять так, що все буде Україна.